Sure.
Морфін ні, докторська сумка ні. Стімпак мені б не завадив. Окей. І йому можна було б щось збагрити, напевно. Відновлення кінцівок. А можна спробувати буде. Пізніше вже. Так, що б мені продати? Забруднена вода скинути. Клейка стрічка. Так, ніж давайте. Богомол. Ось це, ось це. 700 монет йому віддав, я грибу. До зустрічі. Зброя. 9-мм пістолет, немає ніфіга. Цю гвинтівку я скільки вже намагався ремонтувати, тупо ну, їх мінімум мені траплялося. І я не можу ніяк її добити хоча б до середини. Це трендець. І купувати я її не хочу. Ну, такі самі гвинтівки.
You looking to buy some supplies? Can't.
9-мм пістолети не потрібно. Це поліпшення поки що не потрібно. Десь я тут бачив колись збільшений магазин на револьвер і глушак на ось цю гвинтівку, що в мене. Але це було давно. І я їх не закупив. І тепер я біз їх знайду. Ні. Ось тепер я їх не знайду. Допомога. Різне. Ну, немає, та й немає, окей. До зустрічі.
Take it easy.
Що ж поробиш? Ну, 300 з копійками кіло. Далі. Туди я ще не добіг. Ну і давайте збережемо гру на всякий випадок. По-нормальному, а не швидке збереження. Тут ніфіга немає. Опа. Вон там хтось є. Чи то скорпіон, чи то таракан. Так, давайте спробуємо. Ви гляньте відразу ж.
Відразу ж зламав, знайшов цю грьобану мітку, яку можна взламати. О, там стрілянина. А тут ворог. Давайте спочатку я сюди сходжу. Щось шкода немала цією рушницею. Хто там стріляється?
Help! You there! Please help me!
Томас. І кому з них допомагати?
He's crazy! Please help me!
Did you see that? That crazy bitch just attacked me out of nowhere. No, none at all. We've been traveling together since I picked her up a few days ago, and she's been friendly this whole time. We'd actually been flirting a little when she suddenly pulled a gun out and began yelling at me to hand my caps over. Now that I think of it, though, she laughed when I threw her my money. I think what she really wanted was my Lucky Charm necklace. Yeah, every once in a while you can find a cap with a blue star on it. They're pretty rare, so I started collecting them. Once I had enough, I made a necklace out of them, since I thought they were lucky. What? The hell I will! Over here! You like that?
Сині кришки нам треба для того, щоб там якийсь скарб знайти начебто. Риторики в мене немає. Так. Знову я себе пошкодив. Та ну, якого біса так далеко задіваю?
Ніколи не любив гранати, гранатомети і все тому подібне. Занадто боляче. Ось ця кришечка. Зірочкою номер 7. Давайте дійдемо до цього міста, щоб уже мітка була, а потім до лікаря назад.
Yeah! Who won the lottery? I did! Smell that air! Couldn't you just drink it like booze? <laughs> Are you kidding me? Never felt better. Yeah! What lottery? The lottery, that's what lottery! Are you stupid? Only lottery that matters. Oh my God, smell that air! <laughs> Powder ganger? What? I mean, yeah, it used to be, sure. But not no more. Powder gang is small time, man. I'm a winner! I won the motherfucking lottery! <laughs> Later.
Дебіл якийсь. Так, і мені треба голову полікувати. Добряче вже пробіглися. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. Так, я знаю, що там, так сказати, скарб. Мені це вже говорили. Мені це вже говорили, підходив якийсь тут хрін, говорив, що я знайшов якусь кришечку, якщо назбираю певну кількість, типу, отримую щось цікавеньке. Ми і намагаємось тепер назбирати. Де їх назбирати, біз його знає. Якщо назбираємо, буде добре, якщо ні, то ні. Де лікаря знайти, я зараз ласти склею.
How are you holding up? Don't look
Це дешевше, ніж використовувати стимулятори і тому подібне, щоб все відлікувати. Так, давайте до джерел. Ну і, так розумію, сюди. Давайте бігати, досліджувати цю місцевість. Блок сигарет, камера. Знову купу сміття буду збирати. Так. Ось так. А це що таке? Пилосос. Господи, як я можу отак бігати? Постійно вага завелика. Мені цікаво, а тут є? План місцевості, почта. Віскі. Так, а ну зачекайте.
Так, гаразд, повертаємось. І треба нам назад до міста зараз багрити все. Скинути по максимуму. Ну, чисто одна зброя. Складно тут з лутом. Луту багато і все забрати я не можу. Тому збагрюємо все, що можна. Наш ще дім так далеко. Прям дуже далеко, я б сказав. Так, я б залюбки розкинув би по різним місцям. Наприклад, шафа. Давайте туди гільзи всі. Хоча ні, в шафу ліпше скинути костюми. Давайте спочатку все сюди. Або все звідси, окей. Далі сортуємо сюди. Давайте ось це скинемо. Це якийсь ніж. Ось це скинемо. Ось це скинемо. Ось це заодно закинемо сюди. Так, хай поки що побуде. Донизу, донизу, донизу. Ні. Це продати. Зараз.
І давайте донизу. Ось цю одну скинемо, можливо, чуття мені колись знадобиться, щоб вона в мене на всякий випадок була. Зброї ціла купа. Металева броня. Можливо, знайду щось і можна буде, так сказати, підняти. Ось цю броню продати можна. Так, вийти. У Новаку можна буде собі дім організувати. Це чудово. Це чудово. Можливо, там буде побільше місця, ніж в цьому будинку. Так, давайте патрони. 10-мм пістолет. Ну, один відремонтуємо, грубо кажучи. Інше продаємо. 10 мм. Так, давайте поки що вийдемо. Речі. Речі, і давайте пройдемось по зброї. По-перше, один пістолет до максимуму відремонтувати. Ось так. Шкода 16. Пістолет-кулемет поки що скидаємо, тому що біс його знає, яка в ньому шкода буде. 9-мм пістолет, набоїв 0. Шкода 12. Так, пістолет-кулемет. Ось це собі. Долари ні. 9-мм пістолет сюди поки що. Ну і пістолет-кулемет також сюди поки що. Вийти. Далі. По зброї. Ось так. Цей продамо. Це ніж. Скоріш за все продам, тому що я холодною зброєю не користуюсь. Так, це ні. Це ні. 10-мм пістолет. Шкода 18. Ліпше, ніж на цьому. Але чи можу я його відремонтувати? Ні хрена собі, я можу його ремонтувати за рахунок інших пістолетів. Шкода 18.
Не знаю, чим він відрізняється. Модифікації на нього у мене немає. Бінокль скинути. Так, гвинтівка 5,56. О, ніфіга собі, вона в мене є. Ось цю тоді можна буде викинути. Давайте одну гвинтівку на 5,56 поки що скинемо. Ну, ці набої скинути. Ці набої скинути. 5-мм, 5,56, 5,56. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, не ту клавішу натиснув. Скасувати. Так, це продати. Це поки що скинути, це поки що скинути, це залишити. Воно ваги все одно немає. Ось це можна буде використати пізніше. Вага є, але хай поки що повисить. Атомний коктейль. Хай поки що побуде. Або поки що. Ну, один собі, а інше скинути. Так, бінокль скинути, я ним не користуюсь. Отруту. Одну залишимо на всякий випадок, хай буде інше. Там хай полежить. Броня ні, віскі. Ось так, максимум одне віскі з собою тягаємо. Гільзи. Не знаю, треба буде мені гільзи чи ні. Поки що хай буде, можливо, колись зроблю щось собі. Так, 357 калібр. Хай одна побуде. Готовий обід. Гранатомет. Ось цей гранатомет можна продати. У мене інший гранатомет. Або, до речі, ось цей гранатомет, що тут можна буде відремонтувати. Хоча він і не пошкоджений, окей. Динаміт. Електричний заряд поки що не треба. Електричний акумулятор. Поки що не треба. Набрав різного лайна, а тепер думай, куди це все дівати.
Електричний заряд. Лазер. Шкода 7, хай поки що там буде. Міні-ядерний акумулятор. Лазерна гвинтівка хай буде. Електричний акумулятор хай буде. Ми збираємо. Ми збираємо поки що. Ланчбокси. 357, хай там полежить. Напалмет. Стан поганий. Гранати поки що хай побудуть, очищена вода хай побуде. Цей пістолет скинути, це скинути, це скинути, це скинути, це скинути. Гвинтівка. Пневматична. Лайно, якщо чесно. Ремнабір один залишимо. Свинець, кіно, сигарети. А другого проходження може і не бути, якби. Я після проходження до гри зазвичай не повертаюсь. Ну, один раз проходимо і все. Типу, ігор багато, нема сенсу зациклюватись на одній грі, перепроходити її безліч разів. Ні, на Steam я перепроходжу, щоб добити досягнення, але на Epic Games я сумніваюся, що я буду це робити. У четвертому так, там 100% для крафту, це я знаю. Тільки приходиш в перше місце, тобі, чи місто, тобі вже верстак доступний, по якому ти можеш це все будувати, крафтити і тому подібне. Тут два верстака є, але один під набій, інший під медицину, так сказати. Я не знаю, як розбирати ці речі. Там нема рецептів на розбір.
Напевно, треба науку і ремонт качати, щоб я міг розбирати це все. Вилучення свинцю, металобрухт. Ось. 10-мм я розбирати не планую. Що це таке? Рецепти. Автоін'єкт. Боєзапас.